Почали роботу над проєктуванням одного з наймасштабніших за своїм розмахом та значенням для мешканців Криворізької громади проєкту – водогону протяжністю 13 кілометрів. Нова магістральна водна артерія з'єднає Карачунівське водосховище та перший вузол через західну насосну станцію. У Кривому Розі є всі наявні для цього ресурси – фахівці, відповідні знання та технічне оснащення.
Уже перші кроки були зроблені, наскільки я розумію, ми вже знайомі, онлайн були колись. І проект технічного завдання нами вже був переданий саме до вас на розгляд, на ознайомлення і для його подальшого коригування. Хочу вас запевнити, що на підприємстві згуртовані всі робочі групи, які зможуть дуже оперативно відповісти на всі питання, які можуть з'явитися на моменті розгляду або технічного завдання, або матеріалів трубопроводів, або траси проходження.
Учасники робочої групи узгодили поетапну взаємодію з компанією Aegis Ukraine, яка в подальшому буде безпосередньо займатися виконанням проєктних робіт щодо нового водогону протяжністю в 13 кілометрів.
Жодні рішення без вашого погодження імплементуватися чи затверджуватися не будуть. Це наш підхід, це те, на чому ми стоїмо, оскільки також бачимо, що проект має бути реалізований комплексно, принаймні ви маєте отримати комплексний ПКД, комплексний проект для подальшої реалізації з урахуванням всіх тих потреб, які є у міста.
Слід зазначити, що на етапі проєктування обов'язково візьмуть до уваги новітній досвід відновлення існуючих та будівництва нових водопровідних мереж та водогонів, який накопичило місто за останні роки.
Нам треба проєкт реалізувати для того, щоб ще більше зменшити навантаження на південне водосховище і більше навантажити Карачунівське водосховище, що нам вдасться за допомогою або за рахунок реалізації цього проєкту. Тому що Карачунівське водосховище для нас воно має джерело поповнення за рахунок каналу Дніпро-Інгулець, який сьогодні продовжує працювати для того, щоб на державному водоводі або на державному проєкті забезпечити нормальну нормативну якість води.
Слід зазначити, що Кривий Ріг став одним з міст, де на практиці втілюватимуть програму підтримки урядом Франції критичної інфраструктури і пріоритетних секторів економіки України із загальним кошторисом в 200 мільйонів євро. Це грантові донорські кошти. Його підписали в червні 2024 року за присутності президента Франції Еммануеля Макрона та президента України Володимира Зеленського. На реалізацію проєкту та подальше будівництво 13-кілометрового водогону витратять 15 мільйонів євро.
Ми минулого тижня підписали вже рамкову угоду з французькою компанією ПАМ, і були представники Від уряду Франції, від наших керівників, були представники обласної військової адміністрації. Хочу сказати, що це проект дуже важливий саме для Кривого Рогу, але і дуже важливий для Криворізької агломерації, тому що у нас наша агломерація – це майже 750 тисяч чоловік, і саме цей проект є одним із технічних рішенням, комплексним рішенням ліквідації наслідків подлого підриву Каховської дамби.
Учасники засідання робочої групи домовились на кожному новому етапі регулярно зустрічатися та узгоджувати кожен крок, аби кінцева форма проєкту нового водогону протяжністю 13 кілометрів максимально враховувала всі вимоги та побажання. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.